Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом говоритимемо про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс – ветеран, боєць 3-ї штурмової бригади, родом з Чернігова. У лютому 2024 року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про реабілітацію військових після поранення. Військовим після поранення надається медична допомога у військових госпіталях та спеціалізованих медичних закладах. Але дуже важливе значення має також і реабілітація військовослужбовців для повного відновлення їх функцій та можливості повноцінно працювати і жити у суспільстві. У реабілітації є кілька сценаріїв. Перший – відновлення здоров'я пораненого з можливістю повернення до військової служби та виконання бойових задач. Другий сценарій – якщо поранення складне, наприклад, є ампутації, пошкодження головного чи спинного мозку, множинні травми, які потребують складних хірургічних втручань, то реабілітація може тривати місяці. Часто захисники з такими пораненнями потребують тривалого процесу реабілітації навіть після виписки із реабілітаційного центру. Реабілітацію після поранення військові можуть проходити в приватних і державних медичних закладах. Фізична реабілітація військовослужбовців після поранень потребує тривалого часу, аби відновити організм та уникнути інвалідності чи подальшого погіршення стану здоров'я. Адже наслідки поранень та тривала прикутість до ліжка з обмеженням рухливості призводять до атрофії та ослаблення м'язів. Євгене, а скажіть, як лікарі можуть сприяти кращому одужанню поранених військових?
Найкраща порада, яку я чув від лікарів, це перебувати якнайменше в лікарні, а якнайбільше за межами, в громадських місцях, комунікувати з людьми, Саме це сприяє тому, що відбувається ізоляція. Бо коли пацієнт знаходиться в лікарні, є такі палати, де по двоє людей, і все життя пацієнта – це палата, коридор, балкон, де, якщо він палить, вживає, і їдальня. І відбувається самоізоляція. Після цього пацієнт виписується, він має, наприклад, місяць часу ще відпустки лікувальної, він так само усамітнюється вдома і починає зловживати алкоголем або в якусь деструктивну поведінку впадає. Лікарі мають бути такими наполегливими і стимулювати пацієнта виходити за межі лікарні і стимулювати їх до фізичної активності. Перше поранення своє, яке я отримав у 23-му році, мені в палату просто зробили доставку новою поштою гирю 8 кілограмів. Я ледве пересувався, але вище пояса все тіло було здорове, я просто, лежачи на ліжку, тренувався з цією гирею. І ось лікарі мають саме цьому сприяти, змушувати пацієнта працювати здоровими частинами тіла. Друге – це не жаліти пацієнта, якщо він хоче користуватись кріслом колісним, то забрати це крісло колісне і дати йому милиці. В кріслі колісному дуже зручно, хлопці звикають і потім взагалі не хочуть з них вставати. Ось це такий створюється комфорт. І задача лікаря, попри те, що він буде жалітися, що він не хоче, все одно змусити його користуватися милицями. Милиці будуть допомагати розвивати плечовий пояс, він буде рухатись, буде гормональне збудження, в нього буде покращуватися настрій, буде більше енергії, людина буде краще себе почувати.
Чому психологічна реабілітація важлива? Бо травматичні події завжди залишають відбиток на нашому психологічному стані. На війні подібних ситуацій дуже багато, тому вони нерідко призводять до посттравматичного синдрому, депресії та інших важких станів. При відсутності допомоги це часто виливається у зловживання алкоголем чи наркотиками, призводить до соматичних розладів, а також значно підвищує ризик самогубства. До речі, Євгене, як на твою думку, чи мають лікарі толерувати вживання алкоголю пораненим військовим, зважаючи на те, який досвід вони пережили?
Хочеться попросити всіх лікарів, щоб в них з'явилося особисте переконання, що в медичному закладі вживання алкоголю має бути неможливим, бо лікарі, ну і в цілому медичний персонал, він терпляче до цього ставиться, він може закривати на це очі, і відбувається це вживання, і вони тільки цим погіршують стан свого пацієнта, тим, що пацієнт звикає отримувати цю підтримку саме через алкоголь.
вчиться проживати реальність через алкоголь і розвивається алкогольна залежність. Тому ці речі мають бути суворо пресікатися, мають бути навіть випадки, коли якщо пацієнт не хоче припинити, то його або виписують в частину, або переводять в наркодиспансер, але ні в якому разі не закривати на це очі.
Під час вашого лікування у госпіталях чи були ви свідком вживання алкоголю хлопців, які лежали в палаті чи в сусідніх палатах?
Так. 50% лікарень таке відбувається саме через цю м'якість медичного персоналу.
Чи у Луцьку стикалися з таким?
Так, 50% медичних закладів.
Також хотіла б нагадати, що звертатися до психолога – це не про слабкість, а про силу впоратися з труднощами та почати жити якісно краще життя. Не менш важливою є і соціальна реабілітація військових та їхня інтеграція в суспільство. У соціальному контексті реабілітація передбачає відновлення здоров'я людини, її соціального статусу через проблеми, що призвели до складної ситуації. Ветерани після повернення до мирного життя часто жаліються на неприйняття суспільством. Поки вони воювали, люди в містах жили звичайним життям, ходили до кафе, а до самих ветеранів зовсім дещо байдуже ставляться. Буває й таке, що колишніх військових уникають і вважають агресивними. Євгене, чи стикався ти з такими ситуаціями?
Я відчував на собі уникнення, заходячи в магазин, а якщо в цьому магазині працює більше, ніж одна людина, двоє, троє, то їм складно прийняти це внутрішнє рішення підійти до мене, щоб почати обслуговувати. І якщо я користуюсь протезом, то це дуже полегшує нашу комунікацію, але якщо я користуюсь милицями без протеза, то людям важче взаємодіяти. І я ось спостерігаю таку картину, заходячи в магазин, як мене помітили, але продавці шукають для себе заняття, щоб до мене не підходити. Наче б так, що я його не бачу, я займаюся, хай побачить його інший.
Хтось інший, так?
Моя колега хай до нього підійде. Така починається гра, і потрібно самому обрати продавця і підійти, взаємодіяти. Ось, якщо взяти продуктові магазини, супермаркети, квітень, травень, червень, допоки ми не почали ось попрацьовувати кожен магазин, можна було бачити це таке уникнення. Можна навіть там бути поруч, ось продавець буде ось тут викладати товар поруч з ним, ставити милиці, Тримати баланс, доставати з кошиком, тобто буде видно, що мені важко, але навіть поруч людина не може наважитись вступити в комунікацію і допомагати.
В Україні активно діють програми підтримки військовослужбовців, щоб допомогти їм повернутися до цивільного життя, але звернутися до центру зайнятості, департаменту соцзахисту, медичних закладів для ветеранів після травм чи з інвалідністю часом буває складно, як і скористатися громадським транспортом. Євгене, а розкажіть, яка саме допомога військовим з травмами потрібна у громадських закладах?
Виходячи за межі лікарні, рухаючись, користуючись милицями або кріслом колісним, перше – це пониження бордюрних каменів. Це перші виклики. Тут потрібна допомога, щоб якщо все-таки є бордюр або взагалі немає пониження, щоб хтось позаду допоміг здолати його. Далі на зупинках громадський транспорт, можуть не відчинитись двері в салон для людей з інвалідністю, може не працювати трап, щоб його відкинути, він взагалі може бути прикручений, а може бути так, що водій не захоче виходити. У мене були такі випадки, коли ось я дивлюсь в дзеркало, бачу, що водій на мене дивиться, я на нього через дзеркало, але він чекає, поки хтось із пасажирів зробить його роботу.
Пасажирів, певно, так?
Оця байдужість. Тобто людям треба бути готовими або самим допомогти, або вплинути на водія. Ось, бо дуже принизливо, коли я сам намагаюся цього водія змусити. Хочеться ось цієї свідомості оточуючих. Ну і потрапивши в салон, а так само виїхати з нього на зупинці, щоб посприяли. Далі рухаючись, так само пониження бордюрних каменів і вхід в сам заклад та наявність пандусу. Дуже багато ненормативних пандусів, великі кути, слизьке покриття, або на цих пандусах є ще додаткові килимки, або на ганку недостатньо місця, щоб розвернутись, або в зимовий період кладуть дерев'яні трапи, щоб не слизько, і вони конфліктують саме з взаємодією людей в кріслах колісних. І тут потрібна допомога просто перехожих і так само персоналу. Ось. А коли випав сніг там або желедиця, то так само почистити цей пандус або підходи до нього. Потрапивши всередину, це допомогти, якщо це супермаркет, то взяти кошика і допомагати походити, зібрати продукти в кошик, достати з верхніх поличок, в черзі стати в чергу посприяти, щоб поступилися. Якщо людина користується милицями, то їй важко буде відкривати двері. Тим паче, якщо двері незнайомі, якщо вона перший раз їх відкриває, вона не відчуває, не знає сили натягу, і їй там треба декілька разів, щоб Спробувати, щоб зрозуміти. І так само, коли воно щось десь буде брати, і треба пристроїти милицю, десь поставити, сперти. Ці милиці часто падають, щоб люди могли їх підняти, допомогти. Важливо також в супермаркетах, щоб були стільці або лави, де можна сісти, перекласти все в кош, з кошика в рюкзак, пакет, можливо, там, якщо людина хоче скористуватися таксі, щоб вона, викликавши, могла посидіти, почекати. Наразі цього дуже мало. Мало супермаркетів, ми над цим працюємо, до речі, щоб з'явилися стільці, лави. І в першу чергу це саме ментальна безбар'єрність, бажання людей вступати в комунікацію, питати, яка допомога потрібна, чи можна вам допомогти.
Дякую, Євгену, за розмову. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».